Якщо ви щодня їсте яйця і думаєте, що вони корисні, то просто послухайте.
Це саме тупе відео в TikTok, яке я бачив за все своє життя, тому прошу уваги.
Кілька десятиліть тому лабораторії у своїх наукових дослідженнях використовували яйця як їжу для мікроорганізмів.
Знаєш яйце? Ти зрадник.
Шкідливі бактерії та віруси на кшталт стрептокока, стафілокока, вірусу Епштейна-Барр, вірусу герпесу людини шостого типу, вірусу простого герпесу першого, другого типів, оперізувального герпесу, цитомегаловірусу і навіть вірусу папіломи людини та ретровірусів, зокрема вірусу імунодефіциту людини ВІЛ, були вивчені, використані та вирощені в лабораторіях, де користувалися яйцями як джерелом їжі для патогенів.
І це говорить дівчина, яка позиціонує себе експертом з харчування і вчить правильно їсти інших людей.
Тобто яйця використовувалися для підтримки життєдіяльності агресивних мікроорганізмів, які сьогодні є причиною спалаху ендометріозу, фіброзу, синдрому полікістозних яєчників, раку шийки матки та яєчників, раку грудей, розсіяного склерозу, фіброміалгії, ревматоїдного артриту, системного червоного вовчака, аутоімунного тироїдиту та міалгічного енцефаломієліту,
Міеліту.
синдрому хронічної втоми. Якщо вас це не вразило, то подумайте про екзему, псоріаз, акне, запаморочення, проблеми з рівновагою, шум у вухах, поколювання, оніміння, когнітивну дисфункцію, нестерпну тривогу та депресію. Ще є питання?
Є одне. Що вона робила на уроках біології в школі? Бо яйця, а точніше ембріони курчат, що там розвиваються, дійсно використовували для розмноження патогенних мікроорганізмів. Але не через те, що яйце якесь страшне чи хуйове, а через те, що живий ембріон курчати всередині. Це ідеальний, головне стерильний організм для проведення таких досліджень. Це зручно і етично. Ну тому що не на людських же ембріонах це досліджувати. Так що яйця – це чудове джерело білка, вітамінів і холіну. Їжте яйця, будьте сильними і не бійтеся енцефаломієлі.